Визнаним співцем добра і кохання, символом весни й волі є соловейко. Виконати майстерно свою роботу так, як він, не здатен жоден інший птах. Серед пташиного світу соловейко найдосконаліший співочий талант. Навіть люди рівняються на нього, тому й кажуть про цього співака «співає, як соловейко». Він передвісник справжньої весни в лісах та гаях, але тільки тоді розпочинає оспівувати весну, коли нап'ється води з березового листя, і співає доти, поки не перецвітуть сади. Обсипається цвіт, поступово й стихає солов'їний спів. Цього співучого птаха настільки люблять всі, що назва соловей поступилася лагідному соловейку. Чарівним солов'їним співом людина захоплюється багато віків. Та не всі солов'ї однаково талановиті. Більшість співає посередню, стандартну пісню. Однак є категорія птахів – це співаки-композитори. Причому спів збагачується за власним розсудом співака, і тоді виходить справжня симфонія звуків. Здавна соловей вважався улюбленим птахом богині Лелі. Як вона леліяла своєю увагою та покровительством молодих дівчат, так і він леліє своїм співом весну, людську душу і навіть кожне деревце, з якого можна почути його витьохкування. Соловейко – це свята і вільна Божа пташка, співець добра і кохання, символ весни і волі, високого натхнення і неперевершеного таланту.